Женева не дала результатів. Зустрічі закінчено. Зеленський зірвався на питанні про території, звинувачує Москву в затягуванні переговорів. Натомість Кремль пропонує Трампу угоду на трильйони доларів. Деталі вже за мить на Фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Другий раунд тристоронніх переговорів України, Сполучених Штатів та Росії у Женеві завершився. Він тривав лише 2 години. Кінець консультацій підтвердила також речниця Рустема Умєрова. Попередній раунд 17 лютого був дуже непростим. Це визнав Володимир Зеленський. За його словами, російська сторона вкотре намагається затягнути переговори про мир. Можемо констатувати, що Росія намагається затягнути перемовини, які могли б уже вийти на фінальний етап. Дякую американській стороні за увагу до деталей і терпіння в розмовах із наявними представниками Росії. Видання Axios пише, що в перший день консультації тривали 6 годин. Окремо між собою спілкувалися Росія та Штати, Росія та Україна, а також усі разом – Київ, Москва та Вашингтон. При цьому Зеленський у коментарі журналістам не приховував роздратування поведінкою Володимира Мединського. Мовляв, той любить читати лекції про історичні корені війни. У нас немає часу на все це лайно. Ми повинні прийняти рішення. Ми повинні закінчити цю війну, наголосив президент. Окрім цього, Москва намагалася задобрити Вашингтон економічною угодою на 12 трильйонів доларів. Передусім йдеться про спільний видобуток ресурсів в Арктиці. The Economist пише, що взамін Кремль хоче пом'якшення санкцій. Штати нібито теж пропонували Росії вигоду, участь у видобутку нафти і газу в Арктиці, розробці рідкоземельних металів, створенні дата-центрів із ядерним живленням тощо. Водночас експерти The Economist називають обіцяні Москвою трильйони малореалістичними. Ба більше, економічне зближення може допомогти Путіну відновити армію і почати нову війну. Тому видання радить Трампу уважно розглянути пропозицію Кремля і відмовитися. В інтерв'ю виданню Axios Володимир Зеленський також заявив, будь-яка угода між Вашингтоном і Києвом має пройти через референдум. Тобто не потисли руки в кабінеті, а винесли його на розсуд країни. Щодо Донбасу, то президент згодний лише на дзеркальне відведення військ. І жодних розмов про повний контроль Москви над цією територією не може бути. Так само, як і одностороннього відведення армії з боку України. Каже, на референдумі громадяни ніколи не схвалять такий сценарій. Емоційно люди ніколи цього не пробачать. Ніколи. Вони не пробачать мені. Вони не пробачать Сполученим Штатам. Це частина нашої країни, усі ці громадяни, прапор, земля. Водночас президент натякнув Білому дому, що не варто на нього тиснути в питанні миру, адже Росія – агресор, і на поступки має йти саме вона. Ось як Зеленський прокоментував заклики Трампа. Я сподіваюся, що це лише його тактика, а не рішення.
Тим часом російські ЗМІ анонсували повне блокування в Росії Телеграму вже з 1 квітня. Провоєнні пабліки пов'язують такий крок із необхідністю проведення мобілізації. Мовляв, Путіну доведеться вербувати нових бійців для продовження війни. Тому закриття доступу до Телеграму допоможе знизити градус невдоволення діями режиму. Друзі, як вважаєте, чи дійсно Кремль свідомо затягує переговори і готується до довготривалої війни? Долучайтеся до обговорення в коментарях.
А фактор Китаю, Валерію, так, ми бачили цю теж промову Ван Ї, так, під час Мюнхенської конференції, ну, власне, де він повторював тези російської пропаганди, де говорив про усунення першопричин цієї війни. Коли в нього запитали щодо територіальної цілісності суверенітету, він сказав, що так, щоправда, не сказав України, так, чи Російської Федерації і тому подібне. Я просто до чого веду, що наш міністр закордонних справ Сибіга також зустрічався із ним, а от і гуманітарну допомогу енергетичну саме нам Китай надасть. Чи є шанс якимось чином вплинути на Китай, переломити їхню позицію, зокрема, за допомогою європейців?
Та, слухайте, це без варіантів. Ну, якщо хтось думає, що на позицію Китаю можна вплинути, на позицію Китаю не впливає ніхто. Китай впливає на позиції інших. От, ну, я перепрошую, пані Євгенії, з усією повагою до вас, але я так питання б не ставив. Тут, мені видається, треба ставити питання, як ми можемо використати Китай для того, щоб... Ну, а далі 1, 2, 3. У нас виявляється шалений торговий оборот з Китаєм. 21 мільярд доларів. Це, ну, просто якась нечувана цифра. У нас до початку широкомасштабного вторгнення там торгівля доходила до 10. Тобто це, ну, реально дуже серйозна статистика. Попри те, що ми маємо величезні проблеми у відносинах з Китаєм. Зараз українське суспільство, ну і от експертне середовище розділилося, я вважаю, на двоє. Одні за співпрацю з Китаєм, інші проти співпраці з Китаєм. Свого часу Давид Арахамія навіть говорив про те, що, ну, ви знаєте, китайське чудо, це ж дуже класно, взагалі треба вивчати китайський досвід. Що таке китайський досвід? Китайський досвід – це комунізм типовий, який послідовно реалізовує комунізм типовий Сі Цзіньпін в країні, і в тому числі провадить послідовну політику, коли усіма процесами в країні буде керувати партія. Тобто це, ну, а-ля Радянський Союз, але в найжорсткіших його проявах. Тому, коли ми говоримо про те, що Китай можна в чомусь переконати, ні. З Китаєм можна до чогось домовитися.
От якраз з ним можна домовитися про те, що Путін зупинив війну, але ціна, яку треба заплатити за це, Китай нічого дарма робити не буде. Стратегія Китаю в світі – це експансія, не військова, а торговельна експансія, яку розпочав ще Мао Цзедун, так, Мао Цзедун, продовжив її Ден Сяопін, ну а завершив її успішно, зараз продовжує далі Сі Цзіньпін. У Мао Цзедуна це дуже погано получалося, Ден Сяопін зробив дуже серйозну революцію промислову в Китаї, але жоден із них не відступали від ідеології комуністичної. Комуністична партія, яка була створена ще на початку ХХ століття в Китаї, ну, після того, як набула популярності ця комуністична партія тоді ще на теренах Радянського Союзу, вона фактично потроху, але перебрала в руки повний контроль китайського суспільства і робитиме це у світі загалом. Підкуп конкретних політиків у світі, урядів цілих, чорні кредити і так далі. Залежність від Китаю збільшується. Росія потрапила в цю пастку. Ми про що не про це говорили. Чи вони з неї вирвуться? Повністю ні. Але можуть частково на певний період зменшити залежність. Сьогодні весь світ потрапив у пастку Китаю. Рубіо не випадково говорить про деіндустріалізацію. Це проблема, тому що бізнес європейський зайшов у Китай, американський зайшов у Китай, світовий бізнес зайшов у Китай. Там дешева робоча сила. Китайці послідовно проводять політику збільшення народжуваності дітей. Ну, уявіть собі, той Китай, який колись стримував народжуваність, забороняв, зараз каже, ми доплачуємо по 500 баксів за кожну народжену дитину. Я коли читав ці новини, думаю, що сталося? А проблема наступна. Їх стало менше, ніж індусів. А індійців більше. Конкуренція. Виростає конкурент, монстр. Тому домовлятися треба було б усім. Зараз з Індією. Але чомусь вирішили, ну, з Китаєм простіше. З Китаєм вже давно домовилися, наші підприємства там працюють, все окей, нормально, гроші заходять, непогано, шовковий шлях працює, і потім Китай може ж регулювати війну. Дуже легко. Вересень місяць 25-го року. Обстріл шахедами Польщі. Прилітає миттєво Ван Ї через те, що закрили кордон, не постачали товари китайські до Європи, а для них це катастрофа реальна. І телефонує Путіну, ніяких обстрілів, це стапе. Миттєво все зупинилося. Миттєво. Через 2 тижні поїхали потяги. Це не конспірологія, це факти. Тому дійсно на сьогоднішній день, коли ми говоримо про Китай, ми з ним можемо домовитися про те, що він скаже Путіну «стоп». Але тоді ми втрачаємо американців, і з нами залишається лише Європа. Стратегічна ціль Китаю – відірвати Європу від США. Погоджується на це сьогодні Європа? Я вбачаю, що так. Бо заяви останні, які лунають, вони засвідчують про те, що та нафіг нам цей Трамп, давайте ми без нього, давайте ми легко. Тепер запитання, а чиї ядерні ракети тоді будуть стояти у Європі? Європа, ну, я вважаю, дуже недалекоглядна, вона потрапила в цю пастку, коли Рубіо говорив про цю деіндустріалізацію, це ж привіт Китаю був.
Європейцям також. До чого ви, каже, дожилися? Ну, друзі, давайте щиро. Економіка Європи зростає гірше в 1,5 рази, ніж американська. Звісно, економісти зі мною не погодяться, не 1,5, скажуть, буде хуже, але чому тоді ВВП США сягає 30 плюс трильйонів, а Європи 20 плюс, хоча населення США менше, ніж європейське. І кажуть, та там все погано. Хоча, дійсно, платоспроможних у Європі більше, ніж в США. Бо європейський ринок, ну, він більше, я маю на увазі, номінально. Тому так сьогодні виглядає Китай. Китай це чудово розуміє і таки сидить, вибачте, в носі ковиряється, в хорошому сенсі, каже, ну-ну, давайте, розбирайтеся, ми тут подивимося.
Почекаю.
Ми підтримуємо те, що Європа нарешті почала говорити з Росією. Нафіг вам той Вашингтон, спілкуйтеся з Москвою. Браво! Ван Ї просто сидів і кайфував від того, що відбувається в Європі. Європейці як ті телепні, розумієте, ну вже нічого зробити не можуть. Все, давайте шукати порятунку в Китаї. І така риторика в нас звучить. Ну а далі, друзі, тоді, якщо ми такий шлях обираємо, у нас відбувається повна китаїзація України. І не лише України, а й Європи. Я не думаю, що масово будуть заїжджати сюди китайці, але це китайський ринок, китайські товари, китайський збут, китайські інвестиції. Ми свого часу пробували це робити. Українська зернова корпорація, Мотор Січ, такі приклади були дуже невдалі в історії, тому що американці сказали, якщо зараз ви почнете співпрацювати в цьому плані із Китаєм, буде погано. Ми в залежності. Але зараз ситуація змінюється, і я зараз просто оцінюю те, що відбувається. Я не виключаю, що рано чи пізно і керівництво Європи, і України звернеться до Пекіну про зупинку війни. Тому що Трамп не може цього зробити самотужки. Йому треба буде домовлятися із Сі. А Трамп не готовий із Сі домовлятися про Україну.